Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді отакий величезний та важкезний інструмент – це відбійний молоток. Маркировка його P S H дві тисячі сімсот. Для чого він потрібен? Якщо вам потрібно раз на тиждень або раз на рік перевішати вашу фотку з коханою жінкою із стінки на стінку, цей інструмент не для вас. А от для тих, хто займається будівництвом та ще й демонтажем, це саме те, що треба. Постачається цей інструмент ось у такій картонній коробці зеленого кольору, але всередині ось такий кейс. Це ми прибираємо. І давайте подивимось, що йде всередині цього кейсу. Всередині нашого кейсу ми знайшли перше – це сам інструмент, тобто відбійний молоток. Друге – це комплектні насадки, піка та лопатка. Далі додаткова ручка і супутні матеріали. Тобто для того, щоб поміняти мастило, баночка та лієчка, ключик також, додаткові щітки та паспорт, в котрому є гарантійний талон. Для того, щоб зібрати наш інструмент до робочого стану, перше, що ми робимо, це одягаємо додаткову ручку. Для чого? Тому що цей інструмент в зібраному стані важить понад сімнадцять кілограмів. Додаткова ручка вам знадобиться, повірте. Для того, щоб одягти ручку, знімаємо повністю болт, одягаємо ручку і в зворотньому порядку збираємо кріпіж. Звертаємо вашу увагу, що потрібно, щоб болт став саме з тієї сторони, де виступаюча частина на ручці співпадає із проріззю на болті, що його фіксує і не дає йому провертатися. Встановлюємо. Не забуваємо про пластикові вкладиші. Болт встановили, тепер кріпимо його за допомогою цього вертлюжка. Для чого потрібен цей вертлюжок? Для того, щоб саму ручку ми могли встановити в тому положенні, як нам зручно. Шульгавий чи правша, чи вам зручно так робити під ка-, якимось особливим кутом. Тому цю ручку ми можемо обертати навколо осі самого нашого інструменту. Наступним ми встановлюємо наш ріжучий інструмент. Ми беремо піку. Кріплення хекс, тобто шестигранник. Встановлюємо його у отвір. Перед початком роботи його змащуємо. Після роботи ми його обтираємо та вичищаємо, щоб пил, котрий назбирався за зміну, не роз'їдав наш метал, не розрушував його. Тому змащуємо та протираємо. Щоб вставити, вставляємо, відтягуємо болт крепежу і провертаємо його на сто вісімдесят градусів. Після цього наш інструмент лишається рухливим, але не вискакує.
Для зручності в подальшому огляді ми піку знімемо, бо воно так і нижче, і легше. Далі продовжимо. Що ще потрібно контролювати, щоб наш інструмент служив нам вірою та правдою, окрім того, що ми змащуємо наш робочий інструмент. Ось тут ми маємо віконце для того, щоб контролювати рівень масла. Інструмент саме цієї моделі вже йде з мастилом, тобто він заряджений, але час від часу не дарма прозоре віконце, контролюємо кількість мастила. Є ось такий інструмент і отакий ключик. Якщо рівень мастила впав, відкручуємо, додаємо мастило, закручуємо і знову ж таки контролюємо. Перевіряємо сам рівень мастила саме в такому положенні, тобто пікаю донизу. Для поточного обслуговування нашого інструменту розташовуємо його віконцем догори. Так ми можемо і відкрутити віконце для того, щоб додати мастила або замінити його. І в такому самому положенні ми маємо можливість дотягнутися до наших щиток, якщо нам треба їх міняти. По-перше, про щитки ми знімаємо ось ці накладки. Ну, на прикладі однієї ми покажемо. Викручуємо два гвинтика, саморізи. Знімаємо накладку і бачимо дуже простий доступ, як на болгарки, болгарочного типу. Міняємо, якщо потрібно, щитки і закриваємо все це в зворотньому порядку. Вмикається наш інструмент натисканням однієї єдиної кнопки. Фіксатора тут нема навмисно, тому що інструмент важкий і якщо ви втрачаєте контроль, можемо наробити лиха. Хват ручки має гумове покриття, друга рука також тримається за гумову ручку. Також ми маємо ще гумові накладки на залізну скобу. Це демонтаж. Якщо ви десь потрапили на якусь мережу електричну і стався пробій, щоб вас не коротнуло найнебезпечнішим образом з руки на руку. Якщо ви робите таким інструментом та будь-яким інструментом, слідкуйте, щоб мережі, які можуть бути в стелі, чи в стіні, чи в підлозі, були відключені. Або щоб були якісь карти, де що проложено, щоб ви не потрапили в таку халепу. Цей інструмент призначений для того, щоб робити ось в такому положенні. Але бувають моменти в житті, коли треба щось знести на рівні поясу.
Вище це майже нереально, навіть не беріться. Або ліса якісь встановлюйте, або беріть щось полегше. Для зручності вашої роботи інструмент оснащений триметровим кабелем. Кабель в нас два на один міліметр квадратний. Ну і нарешті, чому і коли потрібно обирати саме цей інструмент? Якщо у вас багато роботи, ця робота довга по часу, не десять хвилин в день, а вісім годин. Цей інструмент допоможе провести будь-які роботи набагато швидше, ніж будь-який перфоратор, навіть бочковий. Бочковий перфоратор максимальний може видати там дев'ять, деякі моделі десять джоулів. Цей інструмент видає сорок шість джоулів. Тобто руйнівна сила в нього скажена, <laughs> назвемо так. Імпульсів тисяча чотириста п'ятдесят на хвилину. Потужність двигуна тисяча триста ват. На цьому знайомство з цим інструментом, маркировка його, нагадаю, P S H дві тисячі сімсот, закінчуємо. І в нас до вас є прохання. Якщо ви використовуєте подібний інструмент або такий саме, напишіть, будь ласка, де саме і яке ваше враження від цього. І наступне прохання, якщо вас цікавить такий інструмент, в нас є ще деякі моделі, напишіть також, чи цікавлять вони вас. Ми знімемо відео і про них. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, лишайте коментарі і, якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. На все добре, живіть багато, будьте здорові!